Усім привіт! Чи можна на якомусь маркетплейсі купити готовий ігровий ПК? Чи бюджетний, чи дорожчий, в принципі, без різниці. Я зайшов, наприклад, на розетку, промоніторивши, і подивився, що все-таки бюджетні готові збірки можна непогані купити. Зараз з одною збіркою я вас познайомлю. І зразу забігавши наперед, це не реклама, це нічого. Це просто я роблю для контенту, мені це цікаво. Тим паче мова йде вже про готові збірки. Одним словом, давайте просто подивимося. І ось, лазивши, я натрапив на такий непоганий комп'ютер. Правда, це пише, що великий розпродаж. Ціна була 27 900, зараз за 25 500. І що ми бачимо? Це є комп'ютер від фірми ARTLINE Gaming X46. І по коротких характеристиках ми можемо побачити AMD Ryzen 5500 і 16 оперативки, SSD 1 ТБ і відеокарточка AMD Radeon RX 6600 на 8 ГБ. І я вам скажу зразу, це доволі класний варіант. Чому? А тому, що якщо взяти збірочку окремо, самому її зібрати, це виходить, в принципі, тих самих 25 500 гривень. Тільки я просто в корзину додав відеокарту Intel Arc, вона в ціну так само, як RX 6600, зараз в межах 10 тисяч можна її купити. Тільки в нас які відмінності. Компанія ARTLINE нам пропонує материнську плату A320 чіпсету, тобто ще доволі стару плату на старому чіпсеті, їх в продажах зараз, ну, їх немає A320. Зараз продаються, в принципі, всі A520, і вони коштують, ну, адекватні зараз гроші, і за ту суму ми навіть, якщо, в принципі, самі будемо збирати, ми получаємо A520 чіпсет. Но скажу так, різниці між A320 і A520 ви як такої, ви її не побачите. Ну, взагалі різниці не буде. Тут лише треба вибирати вже плату, дивитися на фази живлення і так далі. Все рівно, що A320, A520, процесори у нас обмежуються приблизно там Ryzen 5, 5500, якраз, в принципі, як і тій збірці. Щось кращого ми вже сюди не поставимо, але це є і на то бюджетна ігрова збірка. Тому, в принципі, та й в будь-який момент материнську плату собі можна поміняти. Одним словом, ARTLINE пропонує нам ось таку Asus Prime A320M. Бюджетна материнська плата з плюсів, що можна віднести, тим, що є слот під M2 SSD. Оце, в принципі, окей. Це в тому плюс, бо могли взагалі вліпити материнську плату, в якій M2 слота взагалі немає, тому що це A320 чипсет, і бюджетні всі материнські плати на той час йшли, вони йшли без M2. Що можемо ще такого цікавого побачити? Є, в принципі, якийсь непоганий навіть такий кулер. Правда, невідомо, скільки там теплотрубок, звідси ми не побачимо. Дві планки оперативки, хоча ми бачимо тут на фотографії у нас взагалі якась зовсім інша материнська плата, тому що тут у нас 4 слота під оперативну пам'ять, але по факту у нас їх 2. Ну, в принципі, окей, це може якась загальна фотографія. І ось такий корпус, це від фірми Cube. Дивно, що вони не вліпили свій значок. По корпусу, в принципі, він непоганий. Ми бачимо спереду, що у нас там не скляна сітка, нічого, а маємо ось таку решітку і, в принципі, навіть буде системник у нас прогріватися. Спереду є два вентилятора 120, ззаду у нас є вентилятор на 120 мм, в який блок живлення, чесно кажучи, я не знаю, але вказано як 600 Вт. Ну, все скоріше, що це буде звичайний, в принципі, для такого комп'ютера, щось такого кардинального абсолютно нам не потрібно. І просто в загальному, якщо подивитися, ви купляєте вже повністю готову збірку за 25 500 повноцінною гарантією, вам не треба нічого збирати, нічого не робити. І якщо збирати самому такий комп'ютер, він виходить, в принципі, в ту саму ціну, тільки те, що у нас виходить материнська плата, так я казав, А520 чіпсету, можливо, блок живлення просто трошки краще, але я взяв самий дешевий, от є такий от гігабайт на 650 Вт, я не знаю, чи там буде сильно різниця між 600 Вт в комп'ютері ARTLINE і 650 там. Взяв ось такий кулер за 650 гривень, тут у нас 3 мідних трубки. Я думаю, що тут кулер у нас буде нічим не гірший, тим паче, що у нас 5500 проц. Він, в принципі, доволі таки холодний, нічого, скажімо, і ця башта може собі спокійно охолоджувати. Та сама SSD-шка на 1 ТБ і плюс-мінус такий самий, в принципі, навіть по вигляду, це у нас, в принципі, дуже схожі практично по верхній частині, правда, тільки корпуса. Одним словом, реально за ті гроші можна купити непогану готову збірочку для якихось онлайн популярних проєктів. Alan Wake 2, Full HD розширення, середнє налаштування графіки, і в ігрі ми получаємо близько 35 кадрів в такій, скажімо, важкій сцені. Call of Duty Black Ops 6, ультра налаштування графіки, і ми можемо бачити стабільне практично 60 FPS.
У Warzone на Full HD при високому налаштуванні графіки ми можемо отримати стабільних так само 60 кадрів. Кіберпанк Full HD розширення на ультраналаштуваннях получаємо 50 стабільних кадрів. Elden Ring Full HD на ультрах спокійних стабільно 60 FPS. Forza 5, ультраналаштування графіки Full HD, і ми получаємо взагалі поза сотню кадрів. В всім народній в PUBG ми получаємо при Full HD на ультраналаштування графіки теж поза сотню кадрів, взагалі чудовий результат. В екшн сценах FPS може просідати до 90 кадрів. В RDR 2 високе налаштування графіки можна отримати 60 кадрів. Last of Us перша частина Remastered Full HD, високе налаштування графіки ми отримуємо 50 FPS.
Hey, look at that. Yep. What I tell you, huh?
Ну і що можна сказати, як ви бачили, навіть можна поіграти в AAA проекти там на середніх налаштуваннях графіки, а там пізніше можна навіть десь і FSR підключати. Блін, цілком таки класний бюджетний ігровий комп'ютер. Ну що ж, а на цьому будемо прощатися. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім папулічки, па-па.